Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Неспокійна ніч і тривожний ранок на Дніпропетровщині. Область знову під ворожими ударами. З градів та артилерії окупанти гатили по Нікопольському району, по Павлоградському вдарили ракетами. Є численні руйнування. Більш детально про ситуацію в регіоні далі.
Нікопольський район знову під ворожим прицілом. По житловим кварталам били з градів та важкої артилерії. Сам Нікополь вночі окупанти обстріляли двічі. Пошкоджень зазнали будинки та комунікації. Обійшлося без жертв.
Пошкоджено біля восьми приватних будинків, два автомобілі, пошкоджено лінію електропередач, фахівці працюють вже.
Учора ввечері окупанти поцілили по Червоногригорівській громаді. Внаслідок обстрілу загинули дві людини. Троє постраждало, є чимало руйнувань. В будинок, де мешкає бабуся пані Ірини, прилетіло вже втретє.
Перший раз прилетіло з однієї сторони дому, це як на школу дивитися, справа. Потім прилетіло в школу, спереду зруйнований будинок, а тепер у нас з лівої сторони прильот. Вот. Ну, побиті окна, криша ціла, бабушка ціла, так що все в порядку.
А вже вранці ворог вдарив по Марганецькій громаді. Поцілили по інфраструктурі та комунікаціям. Людей, на щастя, не зачепило.
Через обстріл без світла залишились понад дві тисячі, дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється.
По обіді росіяни з важкої артилерії обстріляли Зеленодольську громаду. Є чималі руйнування. Поранень дістала п'ятдесятивосьмирічна жінка, яка їхала на велосипеді. У стані середньої тяжкості її ушпиталили. Попри провокації з боку ворога, кордони залишаються під захистом Збройних сил України.
На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області.
Також вранці по Павлоградському району росіяни скерували ракету. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Попередньо обійшлося без постраждалих. В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Завдяки нашим військовим ворога на території Дніпропетровщини немає. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Вперше з березня жителі Великої Костромки не сплять у підвалах. Село, що межує з Херсонщиною, щодня потерпало від обстрілів ворога. Люди і вдень, і вночі боялися вийти на вулицю, бо в будь-який час окупанти могли відкрити вогонь. Українським захисникам вдалося відігнати подалі російську армію від кордону Криворіжжя з Херсонщиною. Завдяки контрнаступу З С У місцеві вже перебираються з підвалів у свої домівки.
Живу, як і всі. Були тижні, місяці, коли ми з чоловіком спали у підвальному приміщенні, але ось тиждень уже, як ми спимо в квартирі, ми вийшли з підвала.
Староста Великої Костромки, що на Криворіжжі, розповідає, їхнє село з березня під ворожим вогнем. Щодня окупанти гатять по мирному населенню з важкої артилерії, перетворюючи будинки на суцільні руїни. Так тепер виглядає чи не кожна садиба у селі. А ця купа будівельного брухту колись була сільгосппідприємством.
Але підприємство повністю зруйновано. А воно давало прибуток, давало врожаї і збагачувало нашу державу.
І дивлячись на це, ми тільки що приїжджали і бачили, що вже є посіви рапсу, які вже посходили. Сільхозвиробники продовжують посівну кампанію пшениці, ячменю.
До початку повномасштабного військового вторгнення Росії тут проживало майже дві тисячі людей. Нині залишилась половина. Інші виїхали у більш безпечні населені пункти. Тим, хто залишився в Костромці, допомагають продуктами, ліками і в повній мірі забезпечують соціальними виплатами.
Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми, і навіть у нас є троє дітей віком до року. Всі категорії населення отримують допомогу. На сьогодні дітки до трьохрічного віку забезпечені продуктовими наборами, засобами гігієни.
Село Велика Костромка всього в п'ятнадцяти кілометрах від Високопілля, де розташувався ворог. Завдяки контрнаступу Збройних сил України на Херсонському напрямку останні кілька днів тут стало тихіше.
Набагато менше стало обстрілів і немає обстрілів з градів, ствольної артилерії. Є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли.
У Криворізькій районній військовій адміністрації вже готують село до зими і працюють над тим, як відбудувати його. Рахують, у скільки може обійтися відновлення приватних будинків та підприємств. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Окупанти продовжують ядерний терор. Вночі обстріляли Південноукраїнську АЕС. Потужний вибух стався всього за триста метрів від реакторів. По Запоріжжю вісім прильотів за ніч. Вранці ще один обстріляли росіяни і інші регіони. На Донеччині є загиблі серед мирних мешканців. Більше подробиць у нашому огляді.
Південноукраїнську АЕС, що на Миколаївщині, окупанти вночі атакували ракетами. Потужний вибух стався за триста метрів від реактора. Влучили по промисловій зоні, пошкоджено адмінбудівлю АЕС. Через обстріл відбулося короткочасне відключення електростанції. Нині енергоблоки працюють у штатному режимі.
Зараз це перший випадок протягом останніх трьох місяців, коли не тільки ракета пролетіла, але вона вибухнула безпосередньо біля атомної станції. Окрім ядерного тероризму, ніяк це характеризувати.
Обстріляв ворог і сам Миколаїв. Одна з ракет поцілила у двір приватного будинку, обійшлося без жертв. В області від обстрілів потерпали п'ять населених пунктів. Там пошкоджено будинки, кіоски, магазини, лікарню та сонячну електростанцію.
Центр. Сьогодні ночі в чотири двадцять прильот. Це от магазини. А це гараж колись був.
Днями Миколаївська обласна військова адміністрація оприлюднила страшні цифри. За півроку повномасштабної війни в регіоні постраждало більше тисячі людей. Ще п'ятсот загинули. Серед них одинадцять дітей. Не вщухають обстріли на Донеччині, п'ятеро поранених у Константинівці. Серед них одна дитина. Цей населений пункт доволі далеко від лінії фронту. Утім, стріляють по ньому окупанти регулярно.
Сильно у меня окна пооткрывались, обыкновенные стекла повылетали, потрескались и кое-какие повылетали.
Вдарили росіяни і по центру Краматорська.
Це готель Краматорськ. На щастя, там обійшлось без загиблих, одна людина поранена, пошкоджена велика кількість, більше, більше тридцяти будинків.
По Запоріжжю вночі загарбники випустили вісім ракет, вранці ще три. Цілили по об'єктах інфраструктури, зачепило багатоповерхівки та заклад освіти. Там вибито вікна та пошкоджено покрівлю. Обстрілювали й область. Загалом під ворожим вогнем опинились двадцять три населені пункти. Відомо про одну поранену людину.
Стріляли по підстанціях для того, щоб живлення відключити, причому підстанції окремі розташовані в межах крупних медичних закладів, в яких надається допомога цивільним.
На Харківщині шестеро людей підірвались на мінах. Їх госпіталізували з травмами різної тяжкості. Рятувальники попереджають, після окупантів на звільнених територіях області залишилось багато нерозірваних снарядів, тож просять місцевих бути обережними.
Наші вибухотехніки обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів, розміновують місця активних бойових дій та місця дислокації російських військ. На звільнених територіях повертається поліцейська присутність.
А на Луганщині суцільна бавовна для окупантів. Наші збройні сили продовжують давати відсіч ворогові. Сьогодні вночі вдарили по будинку культури в окупованій Кадіївці. Саме там розташувалась одна з баз ворога. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині, попри війну, продовжують ремонтувати дороги. На автомагістралі регіону суттєво збільшилось навантаження, адже Дніпро став потужним хабом для переселенців. Сотні тисяч людей з гарячих точок проїхали дорогами на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Скрізь триває ямковий ремонт або відновлювальні роботи. Усі дороги області наразі у проїзному стані, на них облаштували пропускні пункти.
Проводимо роботи виключно в рамках експлуатації, тобто це проведення поточно-дрібного ямкового ремонту. Є відновлення доріг, будівництва зараз у нас немає.
Також служба автомобільних доріг відкрила ще один майданчик для зважування фур. Ці системи контролюють перевезення вантажів, тож запобігають передчасному руйнуванню полотна. Один з таких комплексів ще з минулого року працює на Криворізькому напрямку.
Друга у нас система автоматичного контролю, яку ми відкрили, це в напрямку П'ятихаток. Плануємо ще третю, це напрямку Павлограду, тобто виїзд із міста. І таким чином ми перекриваємо системами, перекриваємо автоматично зважуванням, перекриваємо місто Дніпро.
Чотири будинки пошкоджено, один повністю зруйновано. двадцять третього серпня по приватному сектору Рибальського окупанти ударили ракетою. Дивом обійшлося без жертв, проте житлові оселі зазнали пошкоджень. На допомогу людям прийшов народний депутат України Дмитро Кисилевський. Завдяки залученим коштам у будинках людей вставлять вікна та латають покрівлі.
На подвір'ї Надії Іванівни кипить робота. Підрядники усувають наслідки ворожого прильоту, замінюють вікна і латають дах. Російська ракета впала у сусідній двір ще кілька тижнів тому. У момент атаки жінка була на городі і дивом вціліла.
Коли летіла ракета, її не чутно було. А потім вже все полетіло, нічого не видно було, пиляка стояла така, тут і, і камні летіли, і кирпичі, і шифер ломаний, і е, осколки від ракети. Все було в дворі, всього було. А як вдалося вціліти? Чудо.
Вибиті шибки та понівечена покрівля – такі наслідки руського міру для будинку Надії Іванівни. Тут проживає разом із чоловіком, каже, коштів на ремонт родина не має. Спочатку допомагали усі небайдужі, знайомі та сторонні люди. На допомогу прийшов і народний депутат Дмитро Кисилевський, команда якого вже має досвід у відновленні будинків після прильотів.
Заспокоїли нас, ми просто були от на розпуті, ми не знали, з чого починати і, і куди йти, і що робити. І якось так все упорядкувалося, спасіба, от є. Вони все накрили дім, тому що і дощ пішов. От спасли нас.
Ремонтують і будинок Валентини Павлівни. В ньому вибуховою хвилею винесло аж десять вікон, а уламки ракети розлетілися по всьому подвір'ю. Жінка не розуміє, чому приватний сектор в Рибальському став ціллю російської армії. Тут, каже, мешкають цивільні люди, прихисток знайшли і переселенці.
В момент атаки меня не было дома.
Не было дома, у нас переселенцы здесь э, живут. Вот э, как раз этот парень, Саша, лежал на, на кровати. Эти окна все летели в дом. Мы, конечно, в этом шоке сразу. Мы не надеялись ни на что, но слава богу, что есть такие люди.
По приватному сектору Рибальського ворог вдарив «Іскандером». Найбільше постраждали п'ять будинків по вулиці Томській. Один з них вщент зруйнований. Наразі держава лише фіксує випадки руйнувань, тож люди змушені власними силами відновлювати оселі та шукати підтримку іззовні. На допомогу мешканцям Рибальського прийшов народний депутат України Дмитро Киселевський, помічники якого одразу виїхали на місце події.
Зараз ми допомагаємо ремонтувати дахи, десь замінюємо вікна, десь замінюємо якісь інші там будівельні конструкції, допомагаємо будівельними матеріалами. Один з будинків повністю зруйнований. На жаль, знайти всі кошти для того, щоб відновити повністю людям будинок, у мене поки що не вдається, тому шукаємо якісь можливості допомогти стройматеріалами або роботами.
Наразі роботи ведуться в двох будинках, по іншим ще триває прорахунок робіт та пошук будматеріалів. Народний депутат не отримує на це фінансування від держави. Для допомоги залучено благодійників, але коштів на повне відновлення поки не вистачає.
І я закликаю інших мешканців Дніпра, підприємців, меценатів, якщо у вас є можливість допомагати тим людям, які лишили своїх будинків внаслідок ворожих обстрілів, то треба зараз гуртуватись, допомагати один одному, і так, таким чином ми переможемо ворога.
До цього команда депутата вже допомагала у відбудові після прильоту в Самарівці. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Дитячі садки повертаються до роботи, але дистанційно. Як це відбуватиметься, поговоримо з виконуючою обов'язків директорки Центру професійного розвитку освітня траєкторія Дніпровської міськради Тетяна Нікіфорова в нашій студії. Ми вас раді вітати.
Вітаю. На жаль, організувати очне перебування малечі в закладах дошкільної освіти на сьогоднішній день є небезпечним, тому що тривають сирени, і ми розуміємо, що малеча може опинитися в дуже складної ситуації, і також вихователі. Причому не завжди є укриття в закладах дошкільної освіти. Тому за рішенням міської ради навчання дітей як в закладах дошкільної освіти, так і в школах відбувається дистанційно. І саме задача педагогів організувати і виховання, і навчання дітей, і зробити таким чином, щоб наша малеча була щасливою, вихованою і освіченою навіть під час війни.
Знаємо, що започаткували толоку для вихователів. Що це за толока? Чим вона унікальна взагалі?
Взагалі, ви розумієте, що очне навчання і дистанційне навчання, воно відрізняється. Особливо воно відрізняється для дітей дошкільного віку, тому що це діти, які не можуть самостійно вийти на зустріч в режимі дистанційному з своїми педагогами, вихователями, керівниками гуртків. Ці дітки повинні, їм повинні допомагати батьки, однозначно. По-друге, це терміни, санітарні терміни перебування дитини біля екрану, якщо є дозвіл батьків на це перебування. І при цьому це, за ці, ці невеличкі терміни педагоги повинні надати максимум інформації, допомогти батькам не тільки виховувати дитину, а навчити дитину, щоб дитина набула тих навичок згідно його вікової категорії, які вона повинна мати.
Ну і стосовно, чому саме навчають вихователів на цих курсах, так би мовити, це теорія, це практика, чим вони унікальні?
Тому, да, тому, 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 тому усім педагогічним працівникам дошкільної освіти міста Дніпра було запропоновано пройти таке навчання двохтижневе. Це наша освітянська толока дошкілля Education Weeks, на якому і в онлайн форматі, і в офлайн форматі буде запропонована велика кількість заходів. Це будуть і очні заходи, це і тренінги, це і навчання, це і спілкування, це і обмін досвідом, це і майстер-класи, це е, інформація щодо різних напрямків роботи педагога, як педагога для роботи з дітьми, так і з батьками. Це можливість отримати інформацію, як правильно під час війни, надати психологічну підтримку як діткам, так і батькам, так і самим бути в зрівноваженому стані, тому що людина доросла, яка знаходиться біля дитини, вона повинна в втілювати впевненість в цю дитину. Діти повинні бути налаштовані на навчання, на позитив і знати і, і різну інформацію, яку вона повинна мати під час гри, засвоювати так, щоб вона розвивалася згідно своєї вікової категорії.
З якого віку передбачено для дітей е, дистанційне навчання? От я чув, наприклад, від знайомих, у тих, у кого навіть там дитині там півтора роки, для них так само передбачена дистанційка. Як це взагалі відбуватиметься?
Да.
Як дитина е, півторарічна може взагалі розуміти ось цей весь процес?
Да, ну дійсно, півтора роки дитину біля комп'ютеру складно посадити, так, щоб вона іще бачила і дивилася, що відбувається в екрані. Для цього ми, для дітей от такого раннього віку, ми пропонуємо саме викладати матеріали для батьків, тобто навчити батьків. Ви розумієте, повинна працювати от синергія педагог, вихователь, батьки і дитина. Ми всі учасники освітнього процесу. Саме для раннього дошкільного віку буде викладено педагогами, ми їм зараз надаємо дуже велику кількість цікавої інформації, платформ, методик, різних руханок, всього, чого завгодно, по малюванню арт, заходів, які можуть батьки на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ввечері з півторарічною дитинкою і поспілкуватися, і понавчатися в грі, і розвивати її так, як потрібно. Але дітки більш старшого дошкільного віку, вони вже за згодою батьків, ще раз повторюю, і не раз це буду повторювати, можуть сідати біля комп'ютера, якщо є кому включити цей комп'ютер, і десять хвилин соціалізовуватись вже разом з своїм вихователем своєї групи. І можливо побачити і тих дітей, які знаходяться в його групі.
З якими ще організаціями ви співпрацюєте зараз?
До співпраці, до навчання педагогів залучені у нас і всеукраїнська громадська організація, яка називається Асоціація дитячих центрів України, яка працює за підтримки МОН з нетрадиційними методиками малювання. Це і всім відомі всеукраїнські тренери компанії «Лего», які працюють для всієї України і особисто виходять окремо для педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. Це унікальна платформа «Мозабук», яку пропонують, на якій розміщені велика кількість ресурсів, які будуть надані потім і батькам, і педагогам від компанії «Етпро». Це і наш університет, Дніпровська політехніка, кафедра цивільної безпеки, які яка допомагає оволодіти всіма аспектами з охорони праці і цивільного захисту наших педагогів і керівників. Велика кількість спікерів з іноземної мови, компанія «Лінгвіст» для керівників гурточків іноземної мови, англійської мови також у нас співпрацює з нашими батьками. Це і виставки літератури, які потім педагоги можуть запропонувати і батькам, і малечі. Ну, взагалі дистанційне навчання, воно не зупинялося. Вихователі весь час виходили на спілкування з батьками, з малечею, надавали їм інформацію. Да, дійсно, це було в інших платформах, кожний в зручному кожному форматі. Це було або Viber-група, або Telegram-канали. Но на сьогодні є більш такі поширені, рекомендовані міністерством, це платформа Zoom для синхронного навчання, це платформа Classroom для асинхронного навчання. І саме туди можна завантажувати велику кількість допомоги для батьків, так, щоб наша малеча була щасливою, вихованою і розвинутою.
Про те, як працюватимуть дитсадочки дистанційно, ми говорили з виконуючою обов'язків директорки Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міськради Тетяна Нікіфорова була в нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. В Україні дозволили робити друге бустерне щеплення проти коронавірусу усім повнолітнім. Раніше отримати її вдруге могли лише люди з груп ризику.
Вакцинація здійснюється не раніше, ніж через чотири місяці після отримання першого бустерного щеплення. МОЗ також затвердило нові схеми вакцинації. Передбачено, що препарат «Коронавак» можна використовувати для бустерного щеплення після застосування інших вакцин. Наприклад, якщо людина отримала базовий курс вакциною Pfizer, Moderna чи іншою вакциною, вона може отримати бустерне щеплення вакциною «Коронавак». Народилася і все життя прожила у США, але, але любила і шанувала своє українське коріння. Співачка Квітка Цісик мала унікальний голос, яким захоплювався весь світ. Завдяки їй наші пісні почули за океаном. Із нею працювали Майкл Джексон, Вітні Х'юстон і інші відомі зірки. На честь талановитої співачки у Дніпрі перейменували одну з вулиць на лівому березі. Як до цього поставилися дніпряни, дивіться далі.
Декомунізація та дерусифікація. Найближчим часом вулиця Гулі Корольової стане вулицею Квітки Цісик.
Повне ім'я співачки Квітослава. Рідні і близькі її назвали Квіткою. Цісик була донькою мігрантів, батько – львівський скрипаль. Родина була знаною інтелігенцією у місті. Тікаючи від окупації та радянської влади, опинилася у США. Співачка вже народилася у Нью-Йорку, але з дитинства Квітка вивчала українські пісні, звичаї і обряди. Природа нагородила дівчину рідкісним тембром голосу.
У неї колоратурне сопрано, це найвищий жіночий голос, який характеризується неабиякою чистотою, прозорливістю, рухливістю в звучанні. Вона володіла технікою білого звуку. Ця техніка притаманна саме карпатським селам. Техніка характеризується народним горловим звуком.
Квітка Цісик прожила, на жаль, коротке, втім яскраве життя. Вона з легкістю експериментувала зі стилями від джазу до класики. Хто така Квітка Цісик, на честь якої мають перейменувати вулицю Гулі Корольової в індустріальному районі Дніпра, ми вирішили запитати у містян.
Само название мне нравится, звучит приятно.
Я музику не дуже, я більше книжки читаю.
Цісик – це співачка, яка аутентична, яка дуже полюбляла народні пісні, фольклор.
Квітка Цісик – це якийсь культурний діяч український.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Против, конечно, зачем это надо? Ну зачем?
А чому ви проти?
Ну зачем? Зачем это, это самое? Что это, что это даст вот это?
Квітка Цісик, вона співає українські пісні, живе в, чи жила в Америці.
Как называться будет улица?
Квітки Цісик.
Господи.
Что там вот, понимаете, что-то вот такое вот в голове крутится, если вы мне напомните.
Ой, ну вот что, я сейчас расплачусь от этих слов, от этой песни.
В Україні спів Квітки Цісик почули здебільшого після її смерті. В радянські часи творчість співачки була під забороною. В той час, як в Америці її голосом захоплювались. Квітка мала неабиякий успіх у виконанні поп, джазових пісень і навіть в оперному співі. Працювала і допомагала багатьом відомим американським музикантам і продюсерам. Записала два україномовні альбоми.
Вона наймала найкращих музикантів, а компонувала також її сестра Марія. Правильну вимову української ставила її мати. Ці два альбоми були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк».
В Україні Квітка так і не почула власних пісень. В Союзі її творчість заборонили, оскільки в репертуарі були в тому числі пісні УПА та січових стрільців. Після проголошення Україною незалежності Цісик планувала приїхати з концертом. Втім, цей задум так і не здійснився. Квітка Цісик померла, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя. Але ім'я талановитої співачки мають знати в Україні. І зовсім скоро у Дніпрі з'явиться вулиця Квітки Цісик. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Фотографії з Азовсталі захисника Маріуполя з позивним «Орест» перемогли на престижному конкурсі у Парижі. Світлини Дмитра Козацького отримали золото у категорії «Преса війна». Нині Орест перебуває в російському полоні. І далі про погоду. Завтра у Дніпрі буде хмарно, вдень температура сягне плюс двадцяти. Вночі синоптики прогнозують п'ятнадцять градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.